Уявіть собі, високо-високо в Карпатах, там, де хмари пропливають просто під ногами, стоїть така собі самотня фортеця. Це покинута обсерваторія. Місце, знаєте, увіяне купою таємниць, легенд. Історія про те, як людські амбіції зіткнулися з, ну, з нестримною силою природи. І ось, власне, головна загадка, з якою ми сьогодні і розберемося, це її назва. Ну чому, скажіть, саме «Білий слон»? Повірте, відповідь тут набагато, набагато цікавіша, ніж здається на перший погляд. Гаразд, давайте розбиратися по черзі. Почнемо з місця. Обсерваторія стоїть на горі Піп Іван, а це, на секундочку, дві тисячі двадцять вісім метрів над рівнем моря. Щоб було зрозуміло, наскільки це високо, це одна з найвищих вершин українських Карпат, тобто місце фактично відрізане від усього світу. Але, знаєте, висота – це тільки півбіди. Справжній виклик там – це погода. Просто спробуйте уявити. Вітер зі швидкістю сто сорок чотири кілометри на годину – це ж справжнісінька ураганна сила. Там просто все здуває і все перевіряється на міцність. Отже, виникає питання, як, як взагалі така неймовірна будівля там з'явилася? Її історія – це, знаєте, справжня розповідь про наукові амбіції, що межували з божевіллям, і, звісно, про неймовірну людську впертість. Давайте глянемо на її життєвий шлях. Все почалося у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Це був проєкт Польщі, оскільки ці території тоді належали їй. І уявіть, збудували та відкрили її всього за кілька років. Але її активне життя виявилося трагічно коротким. Війна все обірвала.
І що цікаво, обсерваторія з самого початку мала подвійне призначення. Тобто це був не просто один об'єкт, а, так би мовити, два в одному. З одного боку, потужний центр, щоб дивитися на зірки, а з іншого – унікальна метеостанція для вивчення у цього самого шаленого гірського клімату.
Але саме будівництво – це був просто подвиг. Спробуйте уявити, ніякої сучасної техніки. Кожен камінь, кожна балка – все це тягнули на вершину коні і люди. Просто на своїх плечах. Це, ну це ж неймовірна демонстрація інженерної думки і людської витривалості.
Так от, повертаємося до нашого головного питання. Перша частина відповіді насправді доволі проста. Спочатку назва «Білий слон» прижилася через, ну, гігантські розміри будівлі та її білі стіни. Вони просто впадали в око на тлі гір.
Але тут, тут є така собі іронія долі, тому що в англійській мові ідіома «white elephant» означає щось дуже дороге, величне, але абсолютно непотрібне. І ця назва ніби пророцтво визначила майбутнє обсерваторії, адже її дуже скоро покинули.
Та все ж ані розміри, ані ця іронічна історія – це не головна причина, чому назва так міцно в'їлася в свідомість. Щоб зрозуміти, в чому справа, нам треба подивитися на справжнього господаря цієї гори, на саму природу. Просто подивіться на ці цифри. Взимку температура може падати до мінус сорока. Мінус сорок. А про ураганні вітри ми вже говорили. Перебувати там, на вершині, в таку погоду – це просто неможливо. Це, без перебільшення, одне з найсуворіших місць у всій Європі. Але попри весь цей вітер і мороз, є одне природне явище, абсолютно унікальне для цієї вершини. Саме воно щозими перетворює будівлю на щось, ну, майже міфічне, і дає їй її справжнє візуальне ім'я.
По-науковому це називається намерзання льоду. Якщо просто, то шалений вітер піднімає вгору вологу з хмар, і ці мікроскопічні краплинки води миттєво замерзають, як тільки торкаються будь-якої поверхні.
І от як це виглядає крок за кроком. Спочатку потужні вітри женуть вологі хмари вгору. Потім ця волога вдаряється об холодні стіни обсерваторії і бам, миттєво замерзає. І так шар за шаром цілу зиму цей лід росте й росте, створюючи просто фантастичні форми. І ось, ось він, результат. Будівля повністю вкривається товстелезним химерним панциром зі снігу та льоду. Він настільки змінює її силует, що вона перетворюється на якогось гігантського білого звіра, що завмер на вершині світу. Ось це і є справжній білий слон.
Але думаєте, це кінець історії? А от і ні. Після десятиліть забуття на білого слона чекало нове життя. Це вже історія про руїну, порятунок і відродження. Так от, після війни обсерваторія десятиліттями просто стояла пусткою. Усе обладнання вивезли, а саму будівлю залишили, так би мовити, наодинці з вітром і морозом. Вона стала таким собі мальовничим, але дуже небезпечним притулком для туристів.
І от після довгих-довгих десятиліть тиші настав дві тисячі дванадцятий рік. І все почало змінюватися. Цей рік став справжнім поворотним моментом у долі білого слона. Тільки подивіться на цей контраст, що було і що стало. Завдяки спільному українсько-польському проекту почалося відновлення, і сьогодні, сьогодні ця колишня руїна виконує надважливу функцію. Тут працює гірський пошуково-рятувальний пост, люди, які рятують життя туристів у цих суворих горах. Тож що ми маємо в підсумку? Білий слон – це щось набагато більше, ніж просто стара будівля. Це і пам'ятник людській впертості, і суворе попередження про силу природи, і, що найголовніше, це дивовижний символ відродження. Символ того, що навіть з руїн може постати щось життєво важливе. І наостанок таке питання для роздумів. От після всього почутого, про ці екстремальні умови, але й про неймовірну красу. Чи з'явилося бажання побачити того самого білого слона на власні очі? Чи варта ця пригода таких зусиль?